Те, що ми маємо на увазі, коли говоримо про деколонізацію, я би так це сформулював. Є певні кроки деколонізації. Україна також причетна зараз до процесу деколонізації себе від Росії. Це процес, це не відбувається буквально за день, але є певні процеси, які мають відбутися. Це розпад центральної імперської держави, і як людина зі сторони я бачу багато слабкостей у Росії, вразливостей, які поглиблюються і прискорюються всередині Росії. Я до цього ще повернуся. Другий важливий момент – це поява нових держав, нових утворень, які можуть сприяти цьому процесу до деколонізації. Ми бачили, як це відбувається, коли відбулося падіння Радянського Союзу, бачили події в Україні, процеси також в Балтійських державах, Казахстан, держави Центральної Азії, і як відбувався цей процес деколоніалізації. В Казахстані, по суті, йшлося навіть про перехід на латинку, використання казахської мови як основної мови, а не російської мови, навчання іншим іноземним мовам, аби не, бу- не бути залежними від російської мови, як мови загального спілкування, відкриття поновне історії, ідентичності, того, що було сховано або поховано, і це відбувалося в Казахстані. У зв'язку із цим хочу згадати про те, що я говорив із активістом у Варшаві кілька днів тому, і мені ця людина сказала, що Росія там, наприклад, ніколи не писалася історія саки, якутів, якутського народу. Перша така історія, історіографічна праця була написана людиною, яка знаходилася в Польщі. Тобто частина цього процесу деколоніалізації – це відкрити свою ідентичність чи перевідкрити свою мову, свою культуру. Третій крок цих процесів деколоніалізації – це аби Москва втратила ресурси, зокрема людські ресурси, які потрібні Москві для того, аби вести колоніальні війни, імперські війни, тому що імперіалізм, колоніалізм йдуть тісно одне з одним рука в руку. Неможливо проводити такі колонізаційні кроки, якщо ви не спираєтесь на таку імперську структуру. І відповідні процеси асиміляції, русифікації відбуваються тощо. От такі я назвав би кроки. І нарешті останній крок, і знову ж таки, це дуже довготривалий процес, це аби ці нові утворення країни, аби вони встановили відносини із своїми сусідами, аби вони знайшли свою нішу економічну, дипломатичну, аби вони вступили до міжнародних організацій. Я трохи працював, наприклад, із людьми з Казахстану, кілька років намагався колегам допомогти намагався їм допомогти відокремитися в певному сенсі від Росії, бо вони теж в певній пастці Росії і Китаю. Тобто допомога іншим країнам, центрально, наприклад, азійським, Казахстану, така допомога є дуже потрібна, тому що коли Казахстан відійде від Росії, а я вважаю, що так буде відбуватися з послабленням Росії, коли Казахстан відійде від Росії, то інші сусіди будуть більшою мірою приваблені до розбудови стосунків із Казахстаном. Такі у мене першопочаткові думки, коментарі. І ви говорили про аудиторію, так, про аудиторію моєї книжки, на кого вона націлена. У нас була конференція у Варшаві, де ми презентували цю книжку кілька тижнів тому. Аудиторія, мені здається, будь-хто, хто цікавиться Росією і хоче почути альтернативні голоси, які би протистояли цій ліберальній опозиції. Я би сказав, що переважно це дискредитована позиція, оця ліберальна чи неоліберальна опозиція, бо тут вже говорили про те, що немає, по суті, опозиції в Росії, яка виступала би за широкі процеси демократизації, і в них немає підтримки в таких гравців широкої. Єдина організація, людина, по суті, з якою я працюю, це Ілля Пономарьов, який є таким опозиціонером. Перш, певною мірою можна сказати, що він є, він, він має цю політичну легітимність, бо йдеться про виборність, власне. І Ілля абсолютно відкритий до цієї ідеї, від ідеї про те, що інші держави, утворення всередині Російської Федерації, як, наприклад, Інгушетія або Ічкерія, мають бути незалежними. Якщо хочуть встановити якусь там республіку, федерацію, то могли би в майбутньому це зробити. І тоді ми говоримо про пост-Росію, це можна назвати федерацією, можна назвати Московією чи якось інакше, але щось залишиться навколо Москви і цього регіону. Питання в тому, чи зможе це щось стати партнером, який співпрацює з іншими країнами, з Фінляндією, з Норвегією, з Україною, з іншими сусідами. Зрозуміло, що ця Росія, мені здається, не буде включати тих територій, які зараз належать Російській Федерації, бо дуже важливо відрізати Москву від тих ресурсів, які вона зараз використовує для війни. Я би не робив велику ставку на те, що зараз США або європейські країни сказали би, що вони підтримують розпад Росії і підтримують нові країни, які би постали. Якщо ви пам'ятаєте, то під час розпаду Радянського Союзу, власне, Захід намагався цього уникнути.
Україна, я думаю, дуже добре пам'ятає це, бо Захід думав, що це приведе до хаосу, до воєн, до конфліктів, і що процес сам цей розпаду буде дуже хаотичним, але виявилося все достатньо мирним. Так була, було певне насильство. Горбачов, ми пам'ятаємо, і його колеги намагалися подавити ці процеси в певних республіках, але їм це не вдалося. Що потрібно зараз, це переконати, власне, західних очільників, західних лідерів, що альтернативою до розпаду Росії є продовжене існування Російської імперії, яка намагається розширятися, яка буде становити загрозу сусідам, яка може напасти і утримати за собою певні території балтійських країн, балтійських держав, також є Молдова, також є Центральна Азія. Тобто, іншими словами, існування Росії є набагато більш небезпечним і проблематичним, і хаотичним, ніж розпад Росії. В цьому потрібно переконати, мені здається, західних політиків, аби вони інакше подивилися на цю ситуацію. І по-друге, аби вони не боялися того, що буде після Росії, бо багато що в цьому сенсі якраз спирається на русофобію таку собі, але це я назвав би страхом перед розпадом Росії. Тобто потрібно переконати людей, що є альтернативи, тому важлива ця книжка і тому важливі альтернативні рухи і голоси. Я чую, що є, зокрема, в російських республіках багато молодих людей, в регіонах молодих людей, яким набридла ізоляція, які, наприклад, втекли від мобілізації в Росії, говорив з людьми із Буряту, з Бурятії, з Монголії, вихідцями з Казахстану також, які хотіли би повернутися потенційно до країни і хотіли би брати участь у діяльності рухів, які борються за незалежність. Тож я чую, що так, росіяни завжди підтримують Путіна і війну, але мене це не дуже переконує, і я не вірив би тут ні опитуванням, ні тому, що кажуть на російському телебаченні з приводу підтримки Путіна. Знову ж таки, тут згадували Пригожина і його бунт. Цей бунт був достатньо успішним. Проблема в тому, що його мета була не скинути режим, а просто поміняти Шойгу і Герасимова і керівників, бо він не був задоволений своєю взаємодією із Міністерством оборони. Але якщо є зростаюче незадоволення зі сторони російської армії, а є ознаки цього, були певні зміни, я знаю нещодавно, якщо є зростаюче незадоволення солдатів, якщо Росія не може продовжувати платити ем, людям, яких мобілізує ті великі гроші, які обіцяє, а я знаю, що в регіонах дуже часто немає виплат за загиблих. Якщо дійсно Росія вдасться або спробує вдатися до повномасштабної мобілізації, то, звісно, це приведе до проблем, це приведе до опору, зокрема, якщо Росія не може платити те, що обіцяє тим, кого вона мобілізує. Бюджет російський також зменшується, резервний фонд, кажуть російські ж економісти, цей фонд, який резервний було акумульовано під час років буму, він зменшується і може до кінця наступного року взагалі повністю бути вичерпаним, зменшуються їхні також заробітки на продажу, на продажу нафти. Бюджет, якщо не розвалюється, то, по суті, ситуація дуже погіршується. І санкції також згадувались тут сьогодні. Моя дружина в Вашингтоні працює активно з питаннями російської енергії, енергетичних факторів і каже, що, власне, санкції впливають на ситуацію з енергетичним ринком в Росії, бо немає технологій, немає інвестицій, аби в довгостроковій перспективі розвивати енергетичну сферу в Росії. І також ми говоримо про кліматичну кризу і, відповідно, про вплив цих екологічних факторів. Тобто, якщо ми дивимося на це все в широкій перспективі, то фінансово Росія в поганій ситуації. В наступного року ситуація буде ще гіршою. Є також гарний звіт Карнегі, який вийшов у Вашингтоні нещодавно про потенційну боротьбу за владу серед російських еліт. Цей економічний пиріг зменшується. Путін роздає ці ресурси, ці шматки пирога різним олігархам, різним групам, різним, наприклад, там, безпековим ем, службам і клікам, але коли буде зменшуватися, власне, ця кількість ресурсів, то буде посилюватися боротьба за його залишки, кого можна знищити, виключити, аби собі отримати більше шматок пирога тощо. І ці процеси йдуть. Кремлінологія, коли ми намагалися зрозуміти, що відбувається у Кремлі, дивлячись просто на трансляції того, що відбувається на Червоній площі, хто стоїть біля мавзолея, хто стоїть у першому чи другому ряду біля лідера і так далі. Це все справляло враження, коли ми не мали доступу до реальної інформації про Радянський Союз, що Радянський Союз такий стабільний і стійкий, і міцний. Але так, я згоден, що там потрібно зараз фокусуватися не на оцій картинці, яку нам намагаються транслювати, а намагатися дивитися Уважно на те, що відбувається в регіонах, бо коли економічна ситуація погіршується, це означає, що критична інфраструктура, пенсії, бюджети регіонів, все це погіршується. При цьому ми говоримо також про територію, яку контролює Кадиров. Він, можливо, стане великим ем, борцем за незалежність на Кавказі у майбутньому. Словом, чим більше нам наростає оця криза економічна, тим більше буде відчуття у регіонів, що вони дуже багато ресурсів вкладають, зокрема, якщо ми говоримо про нафтові регіони, про Сибір, про Саху, наприклад, також буде зростати невдоволення Москвою, оскільки регіони віддають їй свої ресурси, і, можливо, вони намагатимуться утримати ці ресурси, залишити їх собі, не ділитися ними. І зрештою, в якийсь момент регіональним лідерам потрібно буде вирішити, як це відбувалося під час розпаду Радянського Союзу, чи мені підтримувати центр, якщо розпадеться ця централізована структура, то поразки зазнаю і я, чи я буду обстоювати інтереси свого регіону, дбати про людей свого регіону, дбати про їхнє благополуччя, про розвиток регіону тощо. Якщо ці процеси розпочнуться одночасно в кількох регіонах, у Москви не буде можливості з цим боротися, це контролювати. Бо з точки зору військового контролю, соціального контролю, контролю за допомогою поліції не буде достатньо у Росії ресурсів. І ще одне, буде дуже багато ветеранів, колишніх військових, які будуть повертатися з фронту, травматизовані вони, злі вони, озброєні вони, вони очікують привілегії, бо вони ж боролися за Москву, за свою країну, і вони повертаються в свої бідні регіони і не бачать таких привілеїв, бачать глибшу бідність, і, відповідно, виникатиме дуже багато незадоволення і ненависті. Мені здається, що в таких умовах можуть формуватися ем, озброєні угрупування. Мені здається, що це може вести до зростання насильства і процесів хаотичних, і потенційно також регіональні лідери могли би використати цей момент, коли повертаються озброєні колишні військові, могли би використати це для того, аби, власне, вибудувати такі збройні сили, які виступають за конкретні регіональні інтереси в Росії. Дякую, перш за все, за те, що мене запросили на цю подію. Для мене завжди велика честь бути у Києві, бути ем, разом із колегами, з людьми, які розуміють Росію набагато краще, ніж багато моїх колег у Вашингтоні. Стосовно книжки, Треба, перш за все, сказати, що я дуже вдячний Олегу, який тут, власне, зараз фотографує, який заснував форум, присвячений вільним народам постросії кілька років тому. І цей форум, мені здається, став, власне, такою передовою міжнародною платформою, де чути альтернативні голоси, які говорять про майбутнє Росії. Не говоримо тут про ліберальних не неоімперіалістів, як Навальний, але говоримо дійсно про людей, які хочуть деімперіалізувати і деколонізувати Росію. Тобто, по суті, книжка – це антологія результатів діяльності цих форумів, які у нас відбувалися, два в Вашингтоні, в Філадельфії, в Європейському парламенті, італійському, японському парламенті. У нас було, у нас була дуже хороша взаємодія і хороші відгуки від місцевих спільнот, багато аналітиків, західних аналітиків, а також представників колонізованих народів. І з нами працювали захоплених народів. Я завжди використовую цей термін, але коли Росія розпадеться, з'являться нові регіони, Сибір та інші, в яких є ресурси наразі, які годують цю імперіалістичну військову воєнну машину. І це, звісно, зміниться. Зміниться кількість ресурсів, які є в Росії, для того, аби вести війну проти сусідів. У нас тут із нами сьогодні присутні колеги Марко та Уляна, які, власне, перекладали і публікували мою книжку. Вона буде також доступна українською скоро. Я також нещодавно видав книжку у Вашингтоні, яка присвячена Польщі. Польщі як такій силі, яка піднімається, розвивається в Європі. Ми говоримо, я говорю там про розвиток Польщі з часів розпаду Радянського Союзу, як вона виросла в важливого економічного та військового гравця з таким потужним достатньо фундаментом, консенсусом стосовно зовнішньої політики, хоча є певні лінії розділення в плані політики, можливо, внутрішньої, і також вона є такий якір американської присутності в Європі, оскільки вона надає бази для розміщення солдатів, оскільки вона має зброю, яка надійшла від США, і також у неї гарні відносини, наприклад, зараз із поточною адміністрацією в США, що є також важливо для України зараз. Тобто ця книжка буде доступна також українською, вона буде перекладена. Знову ж таки, будь ласка, зверніться на сайт arc крапка ю а за подальшою інформацією. І почав писати ще одну книгу, яка перепрошую, яка безпосередньо пов'язана із тим, про що ми зараз говоримо. Вона говорить, ця книга, про зростання регіональних національних рухів всередині Росії. Кілька років у мене на це піде. Марко, не хвилюйтеся, не буду вам текст передавати вже прямо наступного тижня. Словом, я зараз займаюся дослідницькою діяльністю, подорожую, розмовляю із представниками діаспори, із активістами, які перебувають в екзилі, про те, що відбувається в Росії, досліджую те, що відбувається з Росією загалом, говорю з урядами, неурядовими організаціями, які допомагають активістам, які борються за незалежність з республік і регіонів сьогоднішньої Російської Федерації, які перебувають у вигнанні. Тобто тут багато ще робота чекає мене попереду. В книжці є багато інформації, чи буде багато інформації про те, що можна зробити, якими можуть бути результати цих процесів. Можливо, ми за хвильку зможемо поговорити про слабкість Росії. Чому я вважаю, що Росія зараз в процесі такого внутрішнього колапсу.
І, власне, давайте тоді і уточнимо про основні слабкості Росії, які ви бачите, про них поговоримо. І в контексті я би хотів задати таке питання. Днями один з українських експертів опублікував достатньо, Михайло Гончар з Центру стратегії двадцять один, про те, що, ймовірно, вже цього року Росія може здійснити акт агресії проти Європи, в тому числі, можливо, і збройної. Чи ви розглядаєте такий варіант і як ви от оцінюєте таку ймовірність і що треба робити? Бо це вже описується найближче майбутнє і конкретна загроза.
Uh, this is a question to me about. Uh,
Чи, чи мені це питання? Давайте я уточню, чи правильно я його зрозумів, бо не повністю його чув. Тобто йдеться потенційно про напад Росії на Балтійські держави, так? Ми про це говоримо. Про це багато ми говорили. Я говорю також з колегами з Польщі, з Литви про перспективи. Вони відчувають страх, вони відчувають тривогу з кількох причин. По-перше, з точки зору е, теперішньої політики американської, яким би був відгук на напад на Естонію, чи на Латвію, чи на іншу країну, чи адміністрація Трампа, американська адміністрація би відгукнулася на це належним чином, чи надала би ресурси, допомогу. В цьому немає ясності. Це така ем, велика причина непевності, тому, мені здається, Польща і Литва зараз намагаються дуже тісно співпрацювати з Білим домом, аби е, дати зрозуміти якомога краще Білому дому, що готує зараз Росія. Пам'ятаємо також про військові навчання у вересні, які планує Росія. Чи буде це вступом до спроби захопити територію, чи буде це, можливо, спробою здійснити якусь провокацію, аби подивитися на відгук НАТО. Пам'ятаємо також, що повномасштабне вторгнення України все починалося із навчань, які, по суті, були розширеними. І зрозуміло стало в якийсь момент, що ці, власне, накопичені війська, вони будуть вторгатися в Україну. Тобто, наскільки зараз вони до цього теж готові, наскільки готова Польща і Литва, скажімо, наскільки готові союзники, в цьому сенсі дуже важливо створювати всі можливі засоби відлякування і стримування, наприклад, це будівництво фортифікації на кордонах, протитанків тощо. Але якщо йдеться про якесь вторгнення, то, можливо, це не буде розмова про танки, скажімо, або про дрони, можливо, це буде здійснюватися якимись іншими чинами, чином, чи будуть якісь відтягуватися сили з України, чи буде Білорусь вступати в війну, чи буде задіюватися Калінінград. Якщо Білорусь вступає в війну, то це зовсім інший масштаб. Я знаю, що є певні плани у польських колег стосовно того, що робити у випадку, якщо є якісь ознаки того, що Росія дійсно буде наступати на Балтійські держави, користуватися, наприклад, свалками. Багато ведеться розмов про можливі варіанти відповіді. Чи буде, власне, Путін це робити, бо він бачить такий момент можливості, вікно можливості, коли Європа не є готовою в військовому плані, зокрема Польща не є готовою. Можливо, Путін дивиться на Білий дім і розуміє, що Білий дім не дуже хоче втягуватися в будь-яку війну чи конфлікт, і Путіну це може видатися можливістю, бо він знає, що він може собі це дозволити, йому за це ніщо не буде. Мені здається, що до кінця цього року нас чекають дуже напружені в цьому регіоні місяці, не тільки йдеться про Україну, але про Балтійські держави і про Польщу.